Привіт, друзі! Я Надя. І ми з вами на каналі "Життя в Польщі з Надією". Хочеться співати "Білі каштани". Дивіться, які білі цвітущі каштани під ярким білим снігом. Скажіть, не Господь це дає? Можемо ми по-своєму зараз <laughs> достати сонечко, щоб убрався цей сніжок і сонечко? Не можемо. Так нічого в житті в своїй ми не можемо міняти. Ми тільки дуже хочемо, ми тільки вважаємо, що це все ми, це все наша заслуга. А заслуга, бачите, як Господь дасть, так і буде. Комусь, може, хочеться сьогодні яркого сонця, комусь хочеться тепла, а комусь, може, хочеться такого сніжочка. Я рада, я така рада, я щаслива прямо, що сьогодні в маю місяці, середина мая, а в нас іде сніг. Це змінення якісь в житті, це чудеса Господні, так що радуємося, радуємося оцим зміненням. З утра трошки менше було менше, а зараз прям не видно нічого. Бачите, ось домик і вже далі там нема, то все засніжене, він пускається лопатіше і лопатіше. І з утра був мокрий сніжок, зять зайшов таке, ви бачите, сніг переходить, дощик, сніг уже такий. А зараз уже прям сніг-сніг. Думаю, ну це вже мені треба поділитися з друзями і показати. Ви напишете, звісно, мені, <laughs> зараз я вам скажу, скільки время. Время у нас 20 минут 11-го. Сьогодні в нас четвер і отака погода. У кого яка погода була в четвер в 11 часов дня. Я не знаю, чи буду я сьогодні знімати відео, чи не буду. Планів ніяких не було. Ну от вискочить на вікно і подивитися на таку погоду, Господній дар. Я прям не змогла ну, не вискочити і не показати вам. Люди ходять все-таки кому треба. І мені б треба вийти. Ну я не знаю. Може, втихне вийду, а може, візьму зонтик та піду похожу, полюбуюся именно на вулиці під таким. Побачимо. Опять ми з вами сьогодні, дівчатки, на кухні, як я і обіцяла. Їсти не знаю, що мені нічого не хочеться такого прям сверхъестественного. Єдине, що б я їла, це отой творог із солькою і зелені. Більш вечеряла вчора, не показувала. 150 грам творога із зеленню і 100 грам із ребра м'яско обібрала, в супові варилося. Така в мене вечеря була. <clears throat> Овочі я терпіть не можу. Була одна сладка перчина, зараз оце з оцим усім протушим, бо є у мене овочі, вони ж пропадуть. Всього по чуть-чуть осталося. Ой, кошмар.
Я не знаю, прийде Вовик на обід, може гуртом, може тоді я вже цих овощей собі залью яйцем. Я не знаю чим, але я їх не люблю. Для мене оце овощі, це не їда. І ще б отак, бо оце якби перець, морковка, цибулька і сюди яйця. І тоді б ще я їла. А якщо в мене остався кабачок, осталось скільки кабачка, остався кусок цвітної капусти, я хочу це зараз усе в оту вкуснятину, бо перець це добре, цибулька, морковка. А оце кабачок і те я не люблю. Це я на тряпочку все чищу тут на місці, щоб потім взяти і в мусорку. Так що оце зараз готовим. Готовлю обід. На вулиці сніг, погода така сніжна, і я ніде не виходжу і нудюся вдома. Вже мені надоїло, вже я не вмію вдома сидіти. Надо виходити. Ну, може, розгодиниться хоч після обід. Валік дивився в телефоні, вроді як після 3 буде нормально. Ну, після 3 піду гуляти, а зараз суп учора зварили, є супик, нема мені ж чим дуже зайнятися. Поскладувала стірку, ну, трошки попилососила в хаті. То ляжу, то встану, то у вікно загляну, а це думаю, треба ті овочі до ума довести. Ні, в шкафчиках помила, в холодильнику трохи прибрала. Таке по хаті. Ну, у нас вже время без 20 12. Оце я надумала, олії небагато. Я б така, що якби по нормальному кормленні, то я б сюди олійки линула хорошо, а потім залила б ще сливками все. Ну, мені ж то нежелательно таке все жирне. Отак кабачок порізала і кидаю його вместе з перцем, хай готовиться. Я ще овочі якби з хлібом, то я б ще наїлася з хлібом. А так як я хліба зараз не їм, навірно, оті 40 грам положених можна лаваша з'їсти. Так що я думаю, якщо вже оце потушу, то може я з лавашиком його поїм. М'яса в мене немає, яйця були на сніданок. Не знаю, чим буду додавати. Ну, якраз у мене каструлька получилась, сковородка получилася. Хай тушиться. Аби було таке добре, як красиве. Насчет красоти не спорю. А це солька, ота, що ми робимо вдома з приправами. Тут і перчики, і куркуми, все. Перчик красний, перчик, паприка, в общем, все. Так що буде вкусно. Зараз помішаю. Вовик їде, Вовик поїсть хорошо. Вовик нравиться, любить овочі. А от я. О, бачите, як у нас розгодинилось хорошо. Гори, звісно, трошки ці наші горбики, Губаловку аж видно. І трошки сніжком видно. Ну, туман розійшовся і стало все видно. А то ж було оце все, кроме хат, нічого не було видно. Наладиться, я думаю. Зараз Вовика в обід покормим і підемо гуляти. Ліда обіцяла прибігти на обід, так що зараз обід тут будемо, а тоді підемо гуляти.
Ну що, овочі готові. Капнула трошки кетчупа і капнула трошки сливок 30%. Киплять, пропарюються, протушуються. Зараз укропчику побольше. І на маленьку-маленьку температуру, поки прогріється укроп. І все. Є у мене гречка позавчорашня, наверное, розігрію гречку. Тут у мене супик. І готуємося до обіду. Так, що у мене на обід? 200 грам овочів, грам 70 свининка, це ребро варене в супові, я кісточку убрала. 100 грам творога, 2 ложки йогурта і зелень. Все, чашечка кави. Творог буде з кавою, овочі будуть з м'ясом. Хто буде зі мною обідати, всім смачного. <laughs> Ну що, дівчата, вийшли. Вийшла я за клубнікою, піду, бо завтра їхати треба взяти з собою дорогу. Побігла по круповкам у самий низ. А тільки ж, як завжди, забула зонтик. І йду з голою головою, на ушах пов'язка, ну без зонтика. І як пустилася крупа якась, прям пустилась не на шутку, я заскочила в магазин. Погуляла і купила за 4 злотих там записничок дома. Потім покажу, бо тут холодно і невдобно. Руки мерзнуть. Ой, капець. Каже, Ліда, вийшли з нею вдвох. Вона приходила на обід, каже, та зайдете десь у магазин, якщо що. Так усі ж лізуть у магазин, люди то бачать, що ми зря в магазин зайшли. Топтаться їм. А воно, бачите, згори прям таке суне-суне, щось опять ляпне. І за того пішла в цей нижній магазин. Бо правда, худо-бідно, але магазини можна десь хоч на минутку заскочити. Хоч уже щось і купити, ну заскочить. Все, біжимо, клубнику купляємо, бо руки померзли страшне. І зустрітимося пізніше. Ну що, розпаковка на вулиці. Бо я зараз подам це Валіку, він понесе, а я піду, поки нема доща, побродю десь. Клубничка 28, а та, яка була солодка. Добре, внизу отут. Розовенькі помідори по 12,50. І яблучок взяла 2 кілограма по 4,90. Це сьогодні запечем, щоб завтра взяти з собою в дорогу. І клубничку, якщо не потече, складу зараз саму красиву контейнер, возьмемо з собою в дорогу. І помідорчик, в общем, бо завтра ще й пісний день, п'ятничка. Так, однесла я покупки свої додому.
Дивіться, які в нас гори сьогодні. Дерева всі в сніжку, далеко не видно. Я йду, трясеться все. Опять хмариться. Мені треба походити, бо у мене ще тільки 2 кілометри. Зараз біжу в Бідронку, наскільки можу біжу, йду еле, як черепаха. Вчора позанімалась на нових тренажерах, то трошки попідрозтягувала нові міста. Так що, ну, це нічого страшного, я знаю, що це тренажери. Так що йдемо.
Mówię, że do informacji, bo Na magazynie.
Пішов парень щасливий, що він один у парку оре на весь парк. Наче всі повинні слухати, що він там на магазині рішає. Капець. Тут Надя відео записує, а він тут свої проблеми. Іду, коротше, в Бідронку, подивлюсь, що можна на завтра пісненького. Бурячка вінігретного куплю. Подивимося. Ну що, ми опять в парку вже на обратному путі. Ідемо з Бідронки. Читаю, взяла вафельки отакі. Мюслі. Мюслі з тими, з добавочками з якимись. Подивилася, 300 з чим-то кілокалорій, 300, 300, 300, не бачу, вже не бачу. 370 чи що кілокалорій. Висчитав мені Google, що якщо я з'їм 5 вафельок, то буде 115 кілокалорій. 23, по-моєму, в одній вафельці. То можна взяти отаку вафельку, на неї покласти там що-небудь і з'їсти. Або просто 5 штучок із чашкою чая. І взяла два вінігретних бурячка, один, мабуть, на вечір, один з собою потреб. І взяла огурчики дешеві трошки, по 8 з чим-то. І розкручу. І взяла водички собі, бо гуляю і хожу без води, а треба мені пити воду. П'ю води, дівчатки, мало, дуже мало. Так що зараз зайду ще в гаму, мабуть, куплю грибочків і приготовлю на завтра з собою взяти кашу, яку-небудь кашу, наверное, булгур з грибочками. І потру бурячок вінігретний, і так запечу яблучко. Такий холод на вулиці, просто жесть. Я не знаю, ось опять хмариться. 3 часа, начало четвертого. А я з перебіжками. У мене немає ще й, наверное, 300, 3000 шагів. А я оце від лавочки до лавочки. Сьогодні мало-мало буде. Ну, не буду себе насилувати, скільки вийде, стільки й хватить. А може, вечором з Лідою вийдемо, сходимо ще й на площадку. Непонятно, що буде до вечора. А зараз ще чуть-чуть йду додому, бо я дуже змерзла. Надо все-таки сьогодні доставати одежу якусь із дивана, бо холодина це не на шутку. Прямо таки на вечір, оце 3 часа так дує таким холодом, руки <laughs> Закоченіли мої ручечки. Дивіться, яка красота. Фотки тільки знімать. Хто там любить малювати, картини писати, да? Все, топаємо, дівчата.